Браття українці, пустіть нас до хати, бо ми будем, українці, вам колядувати. Бо ми будем, українці, вам колядувати.
Вперед, вперед, туди.
Слава Богу, добрі люди, мир хай поміж вами буде. Нині Господь народився, у ясельцях положився, світ благословив звіздою і благою новиною.
Яке сьогодні незвичайне небо, і ніч якась нетемна прозора. Все видно, і ліхтарика не треба. Такого дива я не бачив ще ніколи.
Не лякайтеся чудес, то спасіння йде з небес. Радійте нині по всій Вкраїні, бо посла людям Месію.
Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий поміж бедляти, спочив на сіні Бог не об'ятий, в яслах сповитий поміж бедляти, спочив на сіні Бог не об'ятий. Guten Morgen, що я чую, народ і ангели празнують, і поють пити, і гуляти, і гарні гроші заробляти. Все діється за нашим планом. Месія цей з моєго краю.
Дай погадаю тобі, шльома, яка на тебе шле дорога, чи довго ще лишилось жити, і що всім країнам робити? Ти бач, що діється у владі, вони ж з тобою нам не раді.
А нам усяка влада мила, до їх різдва нам немає діла. Ти краще їм за гроші погадай, а мені на флейті ти заграй. За ту музику треба платити, тож дайте в торбу щось велике.
Не вірте, люди, цим облудам. Вони брехню несуть повсюди. Їх час пройшов і ворог щез. Ісус Христос прийшов з небес.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають,
Царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Чиня зоря ззирає до хати, хай буде на радість ця хата багата. Кожному серці любов панує, з Ісусом на сіні і колядою.
Вінчую зі святом, з Різдвом Христовим, щоб в новому році всі були здорові. І даруй Боже бажання щирі, радості і щастя, злагоди і миру.
За те, що я вам погадала, за те, що вам на